Да.
Новий рік кожному, так називається благодійна акція першого Житомирського інформаційного порталу. Ми робимо листівки для дітей з Березівського інтернату. І сьогодні разом з нами свою новорічну листівку буде робити Генадій Зубко. Вітаю вас.
Добрий день.
Ми відразу визначимося з листівкою, так щоб кожен був чимось зайнятий. Я думаю, що ви займетеся тим, що ви виріжете для листівочки так круги, а я поки займуся так, формуванням самої листівки.
Кружочки. Давайте.
От, і поки ми вже почали займатися листівкою, відразу вас запитаю. Ми часто там з усіма говоримо і про новорічний настрій, і про спогади. Ваші найяскравіші спогади новорічні, там, які у вас завжди зберігаються, і що асоціюються от з Новим роком? Перше, що відразу.
Ну, взагалі, ситуація в тому, що практично Різдво, Святий Миколай, Новий рік – це дитячі спогади, да?
Угу.
Тому що практично це родинне свято. Воно так і залишається, і, і в принципі відбувається те, що, відбувається те, що практично це родинне свято, це привітання дітей, це привітання свого майбутнього у вигляді дітей.
Я відразу може вам ці чекаємо.
І взагалі я думаю, що цей час повинні батьки відводити на спілкування з дітьми. Щоб з дітьми разом проаналізувати, що за рік зроблено, яких результатів діти досягли, що батьки повинні зробити в наступному році для своїх дітей, які спогади яскраві у дітей, практично вони є асоціативні з тим, що робиться взагалі на Новий рік.
Угу.
Якщо брати мене конкретно, да, то я згадую це як багато снігу, поряд батьки, дуже гарний настрій, дуже гарні такі новини в вигляді подарунків від батьків, від своїх знайомих, привітання, якісь подорожі. І взагалі те, що практично це родинне свято, яке проходить разом з батьками.
Нам зараз тільки снігу не вистачає.
Я вам скажу, головне настрій сьогодні. Головне сьогодні настрій, і головний настрій сьогодні повинен передаватися саме батьками. Тому що батьки, вони повинні сьогодні вкласти в дітей те, що практично, ну, не може сьогодні ніхто не вкласти.
Угу.
Ні школа, ні якісь інші громадські організації, якісь кружки, якісь позашкільні навчальні заклади. Сьогодні батьки повинні вкладати в дітей своїх саме головне, це вони повинні вкладати ту енергію, яка в них буде діяти весь час на протязі їх життя. І якщо ми хочемо змінювати майбутнє, про те, те, що ми говорили, да, то саме сьогодні вони повинні вже змінювати майбутнє, працюючи разом зі своїми дітьми.
Угу.
Новорічні свята, вони саме емоційні, позитивні, і вони те, що налаштовує дитину практично на рік працювати і заряджати її енергію. Тому що практично рік попереду, так, і, мабуть, це саме найбільший час для спілкування зі своїми дітьми.
У вас е, із зимових родинних свят, от яке ви вважаєте таким от родинним, теплим, коли вас всі збираються? Тому що свят багато.
Ну, я думаю, що перше свято – це Різдво. Це Різдво, і, в принципі, це те, де ну, родина збирається разом, і вона, ну, так сказати, святкує саме е, в душі більше енергетично.
Дійсно, родинно тепле. Угу.
Да? Це свято, яке проходить саме через душу, через думки, через думки про майбутнє, через спогади якісь, якісь залишають дуже добре, доброго позаду. І оце, мабуть, Різдво. Святий Миколай – це свято для дітей.
Приходив сьогодні до вас е, Святий Миколай?
Святий Миколай вже прийшов до наших діток. От. Мені дуже приємно, що Святий Миколай встиг за буквально два дні прийти до всіх діток, яких, ну, ми, ми вважаємо, що вони повинні бути в цей день е, згадані, е, отримати подарунки, щоб їх Святий Миколай привітав. Тому що я думаю, що головне свято для дітей те, що їх сьогодні пам'ятають.
Можливо, ви пам'ятаєте, е, в ким ви були на Новий рік? Там костюм якийсь, який запив...
Ведмедиком.
<laughs> Ведмедь.
Я був, я був взагалі ведмедиком, да, тому що практично е, в дитячому садочку кожен рік у нас відбувалося свято. Це свято було разом з батьками. Кожна родина готувала якийсь номер, якийсь стишок, кожна дитинка на, на, одягала якийсь костюмчик. Так? Ну, я завжди пам'ятаю себе ведмедиком. Тому ведмедик – це дуже така нормальна, добра, добра, так сказати, добрий звір, да, добрий герой, да, дуже любить солодке, так, я теж люблю солодке.
Добрий герой, да, для новорічний.
От, і, і, да, і тому ще головна така, сказати, риса в цього звіра і в цього героя, тому що він дуже добрий, сильний і не очікує ніяких там, так сказати, негативних емоцій.
Ось чому вам вибрали ведмедика.
От все взагалі на позитиві, взагалі рухатись, це, мабуть,
Пам'ятаєте, як костюм готували? Тому що завжди це...
ой, ви знаєте, в той час практично не було костюмів, які продавалися як зараз. Можна купити що завгодно, хоч Гаррі Поттера, хоч інших нових героїв.
Да.
Тоді все готувалося отак от своїми руками.
Угу.
Так. От. Головне було знайти той плюш, з якого потрібно було цю шкіру ведмедика зробити. Так. Ну і взагалі, так сказати, зіграти доброго звіра.
<laughs> Добре. Цей рік він для всіх був і важким, комусь легким. Для вас цей рік чим запам'ятався? Цей, який вже ось скоро закінчиться.
Я скажу, я скажу, що, по-перше, цей рік був досить непростим, так?
Угу.
Але головне те, що відбувалося, нам вдалося практично сьогодні зробити спільноту нашої політичної партії «Фронту змін».
Угу.
Да.
Я не даремно взяла вирізати ялинку з такого салатового паперу.
І, да. І чому спільноту саме? Тому що я вам скажу, що е, саме в нас люди об'єднані спільними цінностями. І от якщо ми кажемо сьогодні про це свято, про родинні свята, то це одна із тих цінностей і моральних принципів, які є саме в нас.
Угу.
Тому Практично ми зробили те, що сьогодні є люди по всій області, по всій Україні, які об'єднані спільними цінностями, які рухаються в одному напрямку, які хочуть дійсно змінити майбутнє. Якщо ми кажемо про майбутнє, то це не просто слова. Сьогодні це те, що ми зараз робимо в Україні для того, щоб ми відчували себе європейською державою. А це гідність кожного, соціальна рівність, доступ кожного до тих можливостей, які є сьогодні в державі. Це, мабуть, головне, щоб кожна людина відчувала, якщо вона має талант, якщо вона дуже працелюбна, для, якщо вона має сьогодні енергію, вона може добитися чогось в житті.
Угу.
Це головне. Це головне сьогодні дати людям відчуття соціальної справедливості, якщо вона цього, так сказати.
Ви також відразу і з Нового року, і про плани теж сказали.
А про плани тут головне сьогодні зробити таким чином, що ми говорили вже про суспільство, да, про громаду.
От. На наступний рік. Ага.
Нам дуже далеко ще до громадянського суспільства. Нам потрібно це робити, нам потрібно виховувати людей.
Але треба так якось рухатися і...
Але тільки в громадянському суспільстві можна, може відбуватися те, що, так сказати, може вплинути на хід розвитку подій.
А який подарунок вам запам'ятався найбільше, тому що подарунки пам'ятаються завжди, і хтось завжди там собі тримає той подарунок, який був найтепліший, а такий от найближчий. У вас є таке щось запам'яталося з подарунків?
Ну, я говорив вже про перший сніг, і що його було на свята дуже багато, так?
Угу. Угу.
Зараз у дітей дуже різноманітні подарунки, це вже залежить від батьків, від оточуючих, які подарунок купити. В мій час подарунків було трошки менше, вони були всі стандартні, вони були в окремій кількості, або завозили їх під Новий рік, або ні, але мені запам'яталося те, що мені подарували сані.
Угу.
Дитячі сані. Зі спинкою, алюмінієві, різнокольорові е, дощечки на них. Так? Це, ну, мабуть, воно там коштувало недорого, да? Але питання в тому, що коли є сніг, коли є можливість, коли є горка, і в тебе свої сані, в тебе свої сані, і ти як герой виходиш у двір до дітей, ти становишся, так сказати, людиною, яка е, може не тільки сама покататися, ти можеш запропонувати своїм друзям прокатитися, ти можеш запропонувати дівчатам, які разом з тобою во дворі живуть.
Коли є нові сані.
І ти взагалі можеш відчути разом, разом з друзями якесь відчуття е, свободи і легкості, коли ти там катишся з горки.
Ми майже зробили листівочку, нам ще трошки залишилось, і дуже хотілося б, щоб ще наостанок ви нашим житомирянам, і маленьким житомирянам, і великим житомирянам щось побажали на наступний рік.
Взагалі я б хотів би побажати в дві тисячі дванадцятому році більше позитивної енергії, щоб цей рік був краще, ніж дві тисячі одинадцятий. І, мабуть, головне сьогодні для кожної української родини те, що свято відбувалося разом. Дітей з батьками, батьки згадували про своїх батьків. І взагалі б хотілося б, щоб в дві тисячі дванадцятому році стало дуже доброю українською традицією те, щоб в кожній родині народжувалось по п'ятеро дітей. Воно так було.
Воно до цього повинно далі рухатись. І сьогодні головне, щоб саме в родині, в кожній, і на свято Святого Миколая, і на Новий рік, і саме головне на Різдво відчувалося та, той позитив, те родинне свято, яке залишає вашим дітям е, спогади на все життя.
Ось така от у нас є листівочка. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас долучилися, що ви зробили і свою листівочку.
Дякую.
І е, бажаємо, щоб і у вас Новий рік був таким, яким ви його собі запланували. Дякуємо вам.
Дякую, пані Катерина.